Ох, куди ми заїхали?
Нарешті вже. Хоча б щось, уже без разницы, де ми.
Угу.
Давай тут останемо.
Давай. Ладно, ну тут якесь піаніно, тут особо нічого нема.
Ну да. Пошли дальше.
Якийсь величезний будинок. Але треба ще походити розвидніться, бо у нас навіть нема ніякого оружия.
Йо, дивися.
О!
Базарчик.
Скільки жрачки.
Але, блін, якось ці продукти вже трошки загнили.
Да.
Ладно.
Ех, жаль, що загнили. О, шер... О, поліцейський участок.
М, тут даже розшукується якийсь чувак.
Ага. Ого, тюрма.
Ладно, давай не будемо заходити.
Це що, пістолет?
М, Давай, давай зайдемо, давай зайдемо в той великий будинок, мені цікаво, що там.
Угу. Це, походу, якийсь бар, я не знаю, якесь кафе.
Йо, по-любому.
Салон.
Аня, акуратно.
Де, на... Де ножики? Нам надо ножик, срочно, Полін, там хтось є.
Ідемо. Давай помаленьку, ти перша. Знімай.
Так. Ви хто такий?
Руки за голову.
Я просто бармен, я не заражений. Ну, раз ви не заражений, то скільки в мене пальців на руці?
Він каже, він не заражений.
П'ять. Ладно, він не заражений.
Добре, ви можете нам дати щось перекусити?
Да, звісно, ось каша. Зараз. Ось.
Йо, яка пюрешка елітна.
Та вообще пюрешка прям. Ви, ви вибачте, а вас не нельзя десь тут переночувати чи що? Звісно, можна. Пішліть на другий етаж.
Ідемо. Ну, тут я бачу двоспальні ліжка.
Ось, тут є спальні.
Ну, окей, поспимо на одному ліжку.
Ну, ліжка дійсно класні.
О, це для мене кімната. А скільки у вас буде коштувати її знімати на один день? Або на пару? Сто гривень. Ладно, оплату ми вам завтра занесемо. Ладно, до побачення, устраюйтесь.
Да, давайте, до побачення.
Треба закривати двері на ключ, бо ти бачила, які очі в того бармена?
Угу. По-любому.
Ну, класно, ми погуляли, звісно.
Да, я такий зачетний револьвер нашла. Але, блін, якось чуть трохи крутить від його кашки.
Ага, тепер нам безопасніше. Ти сходи в тубзик.
А ти думаєш, він тут є?
Добрий вечір.
Да, доброї ночі, ми вже спати.
Добрий. Солодких снів.
Я дякую вам. Е,
Пішли в нашу комнату.
став сюди свічку на тумбочку.
Ну що, давай лягать спати.
Да, але мене трохи напрягає, що ці двері не можна закрити.
Ну, та нічого страшного, він вроді би нормальний, просто очі трохи страшні.
Угу.
Ладно, лягаю спати.
Я зупинила.
А, ти теж чуєш якусь музику?
А, що за музика якась дивна.
Пошли глянемо, що там робиться.
Не, не. Йой.
Ви вмієте грати на піаніно?
Доброї ночі. Доброї ночі.
Добрий.
А чого ви так і граєте на піаніно?
Мені хочеться.
М, може, йдіть краще спати.
Та ні, мені не спиться.
Та й нам не заважайте.
Ладно. Зараз піду.
Не давай. Тихіше будь.
Добраніч.
Угу.
Він якийсь чокнутий, походу.
Блін, дивно тип вообще. Мені не нравится. Давай лучше поки що просто посидимо з закритими очима.
Давай.
Мало ли що, що він буде робити.
Угу. Блін, тобі не здається, що хтось дихає сильно?
Ну, м, буває.
Це, що ви робите у нас в кімнаті?
І...
Походу він здихає.
Ой, а що в нього з кров'ю? Чого вона така якась вже? Він, походу, був зомбі.
Походу. Ладно, нам треба тікати. Я десь бачила поломану машину, нам треба буде її якось отремонтувати, поки не пізно.
Да. Ну, окей, тоді побігли быстренько.
Зараз її перевернемо, бо вона вроді перевернута була.
Аня, що мені Ферреро робить?
Веди.
Отам десь.
Йо, я вже бачу.
Зачекай, так темно, треба взяти факел. Ох.
Та йдемо.
Все, пошли.
Давай, тільки быстро, быстро, быстро.
Ого, вона перевернута, але в неї шини накачані.
Йо, постав, постав факела і давай е, попробуємо якось її перевернути.
Мені рука болить.
Все, давай. Е, е.
Блін, ну в ній побите стекло, ну вроді би вона ціла.
Ну, в принципі, да, вона ціла. Ну, давай, давай ти за рулем будеш.
Добре. Ну, вроді би їде. Вроді би нормально тримає.
Ну, давай наліво. Ти чо, стоп, Ваня, поверни наліво, поїдь.
Їде.
І тоді, наліво прямо, наліво прямо.
Пофіг.